Я продовжую разом із Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, добрий ранок і вам.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Тут е, кримські телеграм-канали повідомляють про низку вибухів на тимчасово окупованому півострові, зокрема в районі Феодосії, в районі Чорноморського. Що ви можете нам про це сказати?
Ну, дуже приємно, що оцінюють високо е, таку широту географії е, цих вибухів, і, зокрема, е, натякаючи на те, що віра в З С У е, міцнішає, е, вони бачать і розуміють, що це може бути якраз такої ширини географія. І вибухи в Криму будуть, ми на це акцентували увагу, і вчора представник Головного управління розвідки говорив про те, що роботи в нас там ще багато, тому що хаб великий, накопичення великі, але будемо працювати, не покладаючи рук.
Як е, ворог зараз реагує на таку ймовірну бавовну? Так, я маю на увазі, що з його кораблями? Ми бачили, що частину переводили до Новоросійська. На якому етапі цей процес?
Вони продовжують маневри, продовжують триматися в тому районі, який вважають для себе умовно безпечним на даному етапі, ближче до Новоросійська і з тяжінням до східного узбережжя Криму. Але е, така яскрава е, у всіх відношеннях історія з Керченським напрямком е, змушує їх розуміти, що все ж таки і той район не такий вже недосяжний. Ну і плюс привід е, Нігорського горняка. А те, що вони намагаються зараз боротися одночасно із страхом і з штормом, це теж нам на користь, тому що корабельне угруповання ворога, в принципі, можна вважати таким компактно згорнуто. Там п'ять кораблів, один в Азовському, чотири в Чорному, ракетоносії приховані у пунктах базування. Море неспокійне, воно на нашому боці.
Ну, ракетоносії в пунктах базування, але, на жаль, погода не заважає літати російським безпілотникам. Так, і цієї ночі знову шахеди летіли на південь. Розкажіть про наслідки атаки у вашій зоні відповідальності.
А так, дійсно, ворог використовував знов нічний час для терору мирного населення і запускав безпілотні літальні апарати типу «Шахед». В нашій зоні відповідальності характерною ознакою цієї атаки було те, що намагалися максимально прямувати над тимчасово окупованою територією, щоб обійти всі системи протиповітряної оборони і з'явитися зненацька десь ближче до центру України. Тим не менш, в Миколаївській області один безпілотник був знищений нашими силами протиповітряної оборони. Думаю, що повітряні сили відзвітують і за решту, які по території України пішли. Атака була незначною за масовістю своєю. Цілком імовірно, що ворог намагається нагадувати про нічний терор і розвідувати способи протидії. Тобто, перевіряючи готовність систем протиповітряної оборони, готуються до більш потужних атак.
Ну, така вже доволі довга підготовка у них відбувається. Знаєте, в такому трошки нервовому очікуванні того, що вони зрештою видадуть.
Ну, тут треба не нервуватися, а усвідомлювати. Ми вже пройшли з вами великий шлях, ми знаємо багато нюансів їхньої тактики і цілком імовірно, що зможемо максимально ефективно протидіяти цим атакам. Але не можна його недооцінювати, того ворога, і треба розуміти, що атаки можливі, розслаблятися зарано.
Ну, а цивільному населенню реагувати на сигнали повітряної тривоги, тому що ми ніколи не знаємо, це буде шість шахедів, чи це буде набагато більше і буде комбінована атака. Пані Наталю, сьогодні зранку так, також Інститут дослідження війни пише про те, що на лівому березі Херсонської області силам оборони України вдалося в двох місцях перерізати дорогу, яка сполучає Олешки та Нову Каховку. Чи є у вас інформація щодо цього, яку б ви могли оприлюднити?
Ну, знов-таки, будемо говорити, що всі нюанси бойової роботи ми не розкриваємо, але про те, що ми будемо працювати над тим, щоб у ворога були максимальні проблеми з логістикою, а зрештою вона була перерізана, ми акцентували увагу з самого початку. Тому ми продовжимо працювати різними методами. Зараз відкрито можемо говорити про досить результативну контрбатарейну роботу нашу, і в тому числі із ускладнення ворожої логістики. Якщо ворог визнає, що і світова спільнота визнає, що зараз ця траса перерізана, будемо сподіватися, що вони на це зорієнтуються і будуть розуміти, що далі логістика просуватися не може.
Ви вже сказали про те, що була результативна робота, зокрема контрбатарейна. Якщо загалом підсумувати цю добу на південному напрямку, то які маємо результати?
Ми відпрацювали результативно по нічній атаці шахедів. Я вже сказала, один безпілотник був знищений, п'ятдесят п'ять окупантів, маємо підтвердження, вже більше не поповнять лави окупаційних військ. Одна великокаліберна гармата, станція радіоелектронної боротьби, два човна і декілька одиниць автобронетанкової техніки. Це все те, що ворог намагається утримати на своїх позиціях на лівому березі. Ми продовжуємо роботу з вибиття максимально на далеку відстань їх від урізу води, для того, щоб правому берегу жилось трошки легше. Поки що основною проблемою все ж таки залишається ворожа тактична авіація, незважаючи на те, що і тут погода на нашому боці, грозові такі хмари заважають працювати авіації в тому, в тих потужностях, які вони собі дозволяли по декілька десятків кабів, але все ж таки вони продовжують цей терор. І тут знов заакцентую увагу місцевого населення, не можна розслаблятися навіть за поган-, за поганої погоди ворог може використовувати повітря як загрозу.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пані Наталія. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.